Уважні. В той час прийшов Ісус додому з Симоном, і рознеслася чутка про нього по всій країні. Те, що Симона було в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившись над нею, він погрозив гарячці, гарячка вийшла від неї. Зараз же, підвівшись те, що почали їм слугувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих, на різні хвороби, приводили їх до нього. І він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали Ти син Божий. Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. І як настав день, Він вийшов і пішов на самітнє місце. І люди кинулись його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм, я маю іншим містам зіщати добру новину про Царство Боже, бо на це є посланий і проповідував по синагогах у Галилеї. Слава тебе. слава тебе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Хотіла затримати Його, не пустити від себе. Знаєте, апостол Євангелист Лука дуже влучно описує оцей момент, коли люди використовують Бога як засіб для задоволення власних потреб. Христос, прийшовши в це місто, де жив Петро, допомагав людям. Всі до нього приходили, і як каже, приносили своїх хворих для оздоровлення. Всі хотіли спасіння, але якого спасіння хотіли? І от коли він виявив бажання йти далі, щоб далі навчати, дальше звіщати це Слово Боже, служити іншим, люди його тримають, не відпускають. Тільки через те, що він їх оздоровляє, що він їм робить класно, робить добро. І оця людська жадівність, людський егоїзм проявляється, як на мене, в повній мірі. Це немає нічого поганого того, що ти хочеш бути поряд з Богом. Але, як на мене, знову ж таки, це моя особиста така думка, те, що Люди хотіли Христа залишити тільки через те, щоб, знаєте, Він був якраз тим, хто виконує їхнє бажання. Тим, який їх тільки оздоровляє. Вони Його приймали не заради того, що Він є Ісус, що Він звіщає добре Слово, а заради того, що Він їм щось робить добре, що оздоровляє їх. Знаєте, це наче відповідь на запитання, чому Бог мене не чує у молитві. Я ж стільки молюся. Але як я молюся? Хто є Бог тоді в тій моїй молитві? Він є та особа, яку я дуже люблю, просто люблю, не за те, що він мені дає, а просто то, що він є в моєму житті. Чи я ставлюсь до нього як до того, що можу його використати? Що з нього отримати? Я молюсь для того, щоб, бо я його люблю, чи я молюся, щоб щось від нього взяти? Це та сама поведінка була цих людей. Ми отримуємо тільки тоді, коли ми людину поважаємо як людину, особу як особу. Бога як Бога. Просто так, а не торг. Я молюся, а ти мені дай. Вони хотіли його затримати, залишити в себе. Але Христос каже, я маю іти і надалі звіщати Слово Боже. Він не казав про те, щоб іти і оздоровляти. Не те ж не казав, що треба йти і далі, і ще іншим, треба хліб примножити, ще там повиганяти бісів. Він просто сказав, я маю звіщати добру новину іншим, служити іншим, проповідувати. Тобто ваше спа спасіння було не в тому, що я вигнав цих бісів, а в тому, що ви приймаєте Слово Боже. І наше спасіння є через прийняття Божого Слова, через слухання цього Слова, втілення в Його життя. Приймати Бога як Бога. Промовимо всі вічі на нас в наші команді. Господи, помоги. Господи, все держити, ворогів в нашому молоді. Господи, помили Помилуй нас Божого. Господи, помолій, Господи, помолій, Господи, Чи Що молодим засаді. Що молодо ми запоминати народу на травмі за все військо. Господи, помилуй, Господи помили, Господи помали. Що молоди, що Господь Божий, став Святого своєму, навіть українські народи, ласки на вас і доволі всі у вірі, війни, бо це теперішній похиху промові. в ми довезло, всяких крові. Доброго і населена Бога. Господи, високий помили. Господи, помилий, Господи, помилий, Господи помилуй. Děkujeme, že jste se s námi přišli do bojových za parádu, která Za všech těch, kteří průbujou do zóně bojových díl, že vůzku důležitě zahotříte v zdraví díl, zberíte se a vychytněte v zdravosti i v pohodě. Gospody vysluchte i vlastně v poměru. Gospody pomily, gospody pomily, gospody Світлани у мене підтягнува Марії, а Наталі, ініціативослава немало, іри, далі Наталі Саші, старший половина вірусу заводи, товариство разом та виталійка софі.

При святую пісню співаючи. Всякую нині житейську відложім по чаю. Ми, хоровимів, тайно являючи. І животворячі тройці при святої пісні співають. Всякую нині житейську, відложим пачаю. Ми, хоровим, тайно являючи. І животворячі тройці, при святої пісні співаючи. Всякую нині житейську від ложім печаль проблеми з Відніше, папаримського, браженішого патріарха нашого Святослава, гордою поступа нашого Кірвоселя, Весьвящини чи дияконське монаше, Богомбережний народне управління Савійська, завжди згадуваний фундаторів Вчителі Святого Храму Цього, і всіх вас, православних християних, якого не Сподь Богу царства Свім, завжди, нині, повсякчас на віки. Вічні.